Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами підходить до завершення робота над нашим проєктом. Сьогодні у нас вже шосте, сьоме, вірніше, травня, і в нас є робота над проєктом, частина номер три. Зараз перед, перед вами я демонструю частинку номер два. Чому частинку номер два? Тому що з допомогою нашого ось цього теоретичного блоку, який я вам давала, наприклад, так? У мене, наприклад, є тема Великдень, так? У когось, наприклад, інші теми, вже не Великдень, так, а інші. То ви будете виконувати третю частинку свого проєкту, саме роботи над проєктом, саме до тої вашої теми, яку ви почали працювати, так, так, над якою ви, ви почали працювати. Отже, що нам для цього потрібно? Перше, що я маю, це я маю переглянути свій теоретичний блок, вичитати його, так, щоб потім я додавала до нього а, об'єктивні дані. Наступним кроком я маю натиснути на плюсик, відкрити нову вкладочку, далі обов'язково створити нову презентацію. Для цього я натискаю на додатки від Google і обираю презентацію. Так? Далі я натискаю на плюсик для того, щоб створити нову презентацію. І наступним кроком я маю обрати тему своєї презентації. Наприклад, ось таку. Тема мого проєкту – це є Великдень. Я й пишу Великдень. Великдень. Тобто я переходжу до виконання свого треть, своєї третьої частинки роботи над проєктом. Підготувала, підготувала, дві крапочки і пишу, хто цю роботу підготував. Наприклад, Яракова Олена, Масіч Варвара або там ще хтось. Так? Далі створюю наступний слайд. І тепер я переходжу до саме а, до свого вступу. І так, що весни християни відзначають Великдень, найрадісніше свято року а, у віруючих. Урочистість однаково люблять діти та дорослі, а в українців до неї присвячена безліч давніх, безліч давніх народних традицій, дата свята щорічно змінюється та залежить від місячного календаря. Так, я виділяю, що весни християни відзначають Великдень, найрадісніше свято у року у віруючих. Так? Я його виділила, тепер я його копіюю, відкриваю свою презентацію і ось сюди його вставляю. Ставити. Тепер я його виділила, збільшую я його в розмірі для того, щоб мені воно гарно виглядало, так? Зменшую я трішки свою рамочку, тепер я її тут розтягую, так? Ем, тут тепер я свій текст ставлю його посередині, так? Тобто я тепер його редагую. Далі Обов'язково збільшую, так? Ще й можу поставити ось такий а, виділений, так, текст. Далі. Сюди ж до другої частинки я маю додати картину. Тепер я натискаю «Вставити зображення». Яке ж зображення? Це зображення зараз я буду шукати в інтернеті. Я відкриваю нову вкладочку, значить я користуюсь способом тим, яким, який є, ну, як на мене, найзручніший. Так? Я знаходжу картиночку, я пишу слово Великдень. Великдень. Так. І одразу обираю зображення. Не Великдень, дякую, а просто Великдень. Так, Enter. І тепер тут я для себе обираю картиночку. На ту найкращу, яка мені, наприклад, найбільше сподобається. Так? Наприклад, мені подобається ось ця. І у нас тут ще є такі гарні картинки. Так, давайте ще подивимося. Ну, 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 ну. Наприклад, наприклад, ось така дуже гарна, правда? Ось така дуже гарна картиночка. І така гарна картиночка, але це ми трішки можемо пізніше її додати. Так, давайте ось таку додамо картиночку краще. Так, ми на неї натискаємо, далі ми зберігаємо зображення як. У нас відкривається завантаження, так, і ми зберігаємо її завантаження. Тепер я відкриваю презентацію і сюди обираю «Вставити зображення», завантажити з комп'ютера. Обираю місце, де вона в мене може бути ем, завантажена, я її обираю і натискаю «Відкрити». Тепер я її редагую, тобто я її або збільшую, або зменшую, або залишаю так, як вона є, на свій розсуд. Я, наприклад, залишаю її так. Тепер, якщо я зараз увімкну слайд-шоу, то в мене моя презентація буде виглядати ось так. Великдень, потім вже почалися слова, так? Тобто вступ моєї презентації. Далі наступний слайд. Третій, відкриваю теоретичний блок. Що відзначають у Великдень? Так, я копіюю цю назву, додаю її до нашого заголовочку такого, так, невеличкого. Знову таки відкриваю, читаю. Великдень – це головне свято християнського календаря за давнім походженням. Цього дня віруючі згадують про чудове Воскресіння Ісуса Христа через три дні після того, як його розіп'яли на хресті. Дата свята зміниться щороку, так? Тобто, що відзначають у Великдень? Цього дня віруючі згадують. І про це, це я маю що і копіювати. Відкриваю презентацію і вставляю сюди цей текст. Так, вставити. Тепер я що редагую саму свою частинку своєї презентації, так?
Так, на хресті крапочка. Виділяю цей текст і ставлю, знову таки, роблю так, щоб воно в мене все гарненько і компактно виглядало. Ставлю його посередині. Є. Тепер сюди ж я хочу додати картиночку, так? Я виділяю назву, копіюю її, відкриваю ту свою вкладочку, так? І знову таки вводжу, додаю, вставляю назву свого наступного відеоролику, свого наступного слайду, тему свого наступного слайду, так? Так, давайте побачимо. Ось дивіться, гарна дуже картинка, так? Так, де є ще такі гарні картиночки про Воскресіння Ісуса Христа, так? Давайте, наприклад, ось така дуже гарна, так? Так, які у нас тут такі ще є гарні. Ось така, наприклад, дуже гарна, так? Картиночка. Ось така дуже гарна картиночка. Давайте ми якусь і залишимо, наприклад, ось таку з ангелами, так? Так, тепер я знову-таки зберігаю зображення як, зберігаю його в завантаження. Так, відкриваю я свою презентацію і сюди тепер я вставляю цю свою картиночку, завантажити з комп'ютера. Ось вона. І я її відкриваю. Так, додаю. Подивіться, будь ласка, дуже просто, дуже швидко я роблю цю свою презентацію до свого проєкту. Так, я думаю, вам тут також так само, як і мені, не важко. Я розумію, як це робити, тому що це все ми з вами вивчили. Наступний слайд. Так, коли Великдень двадцять четвертого року в Україні? п'ятого травня Великдень в Україні. Так, я пишу п'яте травня, п'яте травня, тире, угу, відсоток травня, п'яте травня, тире, Великдень в Україні. В Україні. Так, тепер я що сюди? Просто додаю Великдень в Україні. Так, змінюю назву, яка мені потрібна. Так, Великдень в Україні. Enter. Так, тепер я маю знайти якусь таку гарну фотографію, так, яка мені саме покаже, що це є Великдень саме в Україні. Так, знаходжу я фотографії, які мені потрібні, чи картиночки, так, що вже буде. Але я маю це показати своїй картиночці. Так, так.
Так. Ну, ось, подивіться, одна картиночка є, так, така непогана. Так, яка ще є ось така непогана. Давайте ось таку ми з вами і залишимо, так? Натискаю на неї. Далі зберегти зображення як. Зараз, мабуть, у нас уже час закінчиться, тому я зараз для вас пер... Далі буду записувати вже другу частинку нашого уроку, тому що дивлюсь за часом, бачите, як я вчасно, так? Чекаємо.